Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, лове рязко розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, браво заспівало. Вийшло з хати батько і мати, садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина.